Чому на більшості напрямків противник отримав тактичну перевагу? На цьому треба критично заакцентувати увагу. За рахунок застосування активного своєї авіації, штурмовиків, які несуть на собі керовані авіабомби. Після проведення модернізації керовані авіабомби стали потрапляти влучніше, ніж це було раніше. Тобто засобам радіоелектронної боротьби на них впливати набагато тяжче. Коли п'ятсот кілограмів вибухівки падає в позицію, яка б вона не була підготовлена, так чи інакше вона буде зруйнована. Тобто противник випалює кабами перед собою, якщо ми кажемо посадки, лісопосадки, позаміські забудови позиції, і активно наносить враження по позиції, які перебувають в вже прифронтових містах, до прикладу, як Часів Яр. Вони просто руйнують будинок за будинком. Авдіївка пала виключно тому, що противник мав можливість майже безпокарано застосовувати свою авіацію. Тому позиції сил оборони були стерті, після цього противник умовно зайшов на зруйновані випалені позиції. Основний пріоритет зараз є Донецька, Луганська область. Якщо казати про Донецьку область, противник має чіткі вказівки від диктатора Путіна до дев'ятого травня окупувати населений пункт Часів Яр. Чому дев'яте травня? Тому що це в них день великої перемоги над фашистсько-німецькими загарбниками, якими вони по суті стали зараз. Противник розуміє, що через два місяці в Україні на передових позиціях почнуть з'являтися ті боєприпаси, за які проголосували Сполучені Штати Америки. Відповідно, ось ці два місяці в війні будуть дуже і дуже і дуже насиченими. Противник буде намагатися забрати максимум на поточний момент, і інтенсивність бойових дій буде тільки зростати.